Крутезний пікапчик Toyota. Це версія Pro 82 Pro від MN. 12 масштаб, копійно виконана. Подивіться, ось така коробочка, вказано, що по ліцензії Toyota максимально копійно. В комплекті є аксесуари, ви сюди встановите ручки, дзеркала, склоочисники. Тобто ця машинка буде максимально схожа на справжню автівку. Підвісочка, подивіться, як класно відпрацьовує. Передня підвіска на амортизаторах, задня підвіска на амортизаторах та ресорах. Подивіться, як це спрацює. Постійний повний привід, заблоковані диференціали. Ось такий краулер, повний комплект, машинка ось так іде в зборі, одразу дістали і поїхали. Треба тільки дві пальчикові батарейки в цей пульт управління. Повністю пропорційно, скільки накрутили, подивіться, стільки воно буде і повертати. Так само і газ. І бачите спеціальний рычажок для того, щоб можна було управляти однією рукою. Ось так виглядає пульт. Підсвіточка, все в комплекті. Акумулятор ось тут відкривається капот, акумулятор вже під капотом. Також додатково до цих моделей є багато тюнінга і додаткові акумулятори. Повний комплект MN82 Pro.